Вітаю! Сьогодні двадцять шосте вересня, Трускавець, Україна. Перший місяць осені майже закінчився, а грибний сезон Трускавці ще так і не розпочався. Сьогодні я знову намагаюся перевіряти місцеві ліси на гриби. Можу сказати, що доволі порожньо, і незважаючи на те, що були дощі, доволі, доволі рясні, але грибів під ногами дуже-дуже мало. І зараз я вам покажу свої перші знахідки.
Це, як бачите, підосичники, або їх ще називають краснюки, жовто-бурі. По листю можете побачити, що тут дуби, ялиці, берези, осик поруч немає. У мене таке відчуття грибного дежавю, тому що минулої осені саме в цьому місці, коли грибів не було, я зустріла такі самі дуже дрібні краснюки. Ліс тут дуже популярний серед грибників, тому якщо я лишу ці гриби, вони мені ні в якому вигляді не дістануться. А також велика вірогідність, що вони не розвинуться. Давайте візьмемо, шкода, тут дуже багато маленьких, але вже з досвіду можу сказати, що вони не виростуть до нормального вигляду. Бо тут, як бачите, ані трави, нічого немає, доволі сухо. Зараз покажу вам ще декілька. Один тут десь поруч з моїм кошиком. Ось такого самого розміру, маленький. Тут під листям можете побачити зародки грибні. Там далі в траві їх ще також багато. Але ми будемо шукати з вами хоча б отакі екземпляри. Для початку дуже-дуже непогано. Сьогодні дуже сильний вітер, так скрипять дерева в лісі, що ж трохи страшнувато стає. У мене ще одна грибна знахідка. Ой, не знаю, чи чули ви чи ні, як скрипить дерево. Ось такий мухоморчик червоніючий. Ой, шкода, трохи розчавила ніжку, зараз її позбираю. Дуже світлий екземпляр, проте, якщо придивитися, все рівно видно ось ці червоно-рожевуваті плями, плюс цяточки вони не білосніжні. І по ніжці трохи рожевуватого видно відтінку. Гарний їстівний гриб. Як бачите, мені пощастило, він не хробачливий, але ніжка чомусь настільки крихка у цього екземпляра.
Ось така бульбоподібна основа. Два дощовика, від яких лишилися лише шкірочки. О, буду шукати далі. Проте ліс дуже гарний. Зараз вам покажу. Він переважно дубово-грабовий, а також зустрічається ялиця. І неймовірні осінні аромати опалого листя. Дуже приємно ходити по такому лісу, навіть якщо і грибів немає. Нарешті грибні знахідки. Сподіваюся, що це саме ті гриби, про які я думаю. Якщо бачите, декілька грибочків ось там. Але спочатку подивимося на ось цей грибочок. Я думаю, що це має бути печериця. Але давайте перевіримо. Так, це в нас печериця. Зараз листочки приберу. Ніякого яйця тут немає, як у мухоморів. Ще кільцем закриті пластинки. І ось тут можна побачити, де його трохи погризли, колір змінився. А взагалі, якщо я трохи пошкрябаю шапинку, вона має пожовтіти. І цю печерицю, а це саме вид печериці лісова біла, дуже легко пізнати по запаху. Він такий анісово-мигдальний, дуже насичений, навіть не обов'язково розрізати печерицю. Ось, бачите, вже, поки я з вами розмовляла, шапинка пожовтіла. Проте, якщо я зріжу ніжку, вона не буде на зрізі жовтою, на відміну від неїстівної і отруйної печериці жовтіючої. Взагалі, цей вид печериць дуже легко сплутати з блідою поганкою через те, що має такий, бачите, трохи білувато-жовтуватий колір шапинки. Ось, наприклад, в розкритому виді ось ця схожа чимось на бліду поганку, тому обов'язково гриби при зборі треба витягати з ніжкою, щоб ви точно могли побачити, що ніякого тут яйця немає. Ну, тут вже розкрилася плівочка і можна побачити, що пластинки рожевіють. І згодом при дозріванні вони будуть шоколадного майже до чорного кольору, характерна ознака печериці.
А от якщо розрізати таку маленьку печерицю, то пластинки можуть ще й не набувати такого рожевого відтінку. Тому обов'язково треба дивитися на основу ніжки. Ну, у цієї печериці характерний анісовий запах. Гарна їстівна печериця, лісова біла. Нарешті я сьогодні зустріла першу сироїжку. В більшості випадків сироїжки завжди зустрічаються в лісі, але не зараз, як бачите. Трохи слимаки її погризли, проте шапинка більш-менш нормальна. Покладу її до свого грибного асорті в кошику. І давайте спробуємо ще трохи позбирати. Зустрічаються дуже величезні мурашники. І зараз восени мурахи вже не такі активні, як влітку. Але ще, бачите, повзають потихеньку, тому що холодно, та й вечір. Ось бачу, якусь комашку тягнуть, чи що то таке. Опеньки не справжні сірчано-жовті, отруйні гриби. І зараз вони вже в такому стані, що дуже добре їх ідентифікувати. Ось такого сіро-зеленого кольору в них вже пластинки. Прогулянка була чудовою, правда, абсолютно не грибною, як ви бачили, але ж це на вдачу завжди <laughs> похід в ліс по гриби. В цьому лісі сьогодні в мене результат по грибам ще менше, ніж минулі мої прогулянки, але все рівно грибів ми назбирали. І тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що назбирали. З такою ж мене грибів особливо не розгуляєшся, але я спробую приготувати з ними грибний суп-пюре. Хоча він, скоріш за все, буде не дуже грибним, але картопляним. А ви готували суп-пюре саме з лісових грибів? Якщо так, напишіть. У мене ще залежався невеличкий шматочок брокколі, тому я буду додавати і її до супу. До речі, я колись дуже давно готувала грибний суп-пюре саме з печериць та брокколі. І це було дуже смачно.
Для початку мені потрібно подрібнити цибулю та часник і підсмажити їх з грибами. А вже потім я додам нарізану шматочками картоплю, проварю до готовності картоплі і в кінці додам брокколі. Ще хвилин п'ять проварю і разом з плавленим сирком подрібню у блендері до стану пюре. І мій суп буде готовий. Який красень, правда? Давайте вам печерицю покажу. Хоча, якщо придивитися, то е, видно, що не чисто білого кольору пластинки, але цього можна і не помітити. Тому будьте уважні при зборі печериць. Картоплю я підсолила і тепер доливаю киплячу воду. До готових овочів я додаю половинку плавленого сиру і тепер подрібнюю блендером. Мій суп-пюре вийшов смачний, проте він не грибний, на жаль. Ну, як я й думала, через те, що грибів було занадто мало. Наступного разу обов'язково спробую приготувати такий з більшою кількістю грибів. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!